В офісі хитра прибиральниця підходить до секретарки та каже: «Заб'ємося, що начальник кине мені палку». Та ти що, він навіть на тебе не подивиться. Ну заб'ємося? Ну давай. Прибиральниця розстібає у себе на кофтинці верхні гудзики, підходить до начальника, який їв батончик Твікс, і каже: «Михалич, а кинь і мені паличку». Начальник їй кидає паличку Твікс, вона підходить до секретарки і каже: «Я ж казала тобі, що кине». Увечері в шинок заходить повія, в саднах, під оком синець, вуха червоне. Бармен цікавиться: хто це тебе так? Даїшники. І за що? Та розумієш, стою я собі спокійно на трасі, нікого не чіпаю. Тут гайці під'їжджають і кажуть: вали звідси, тепер ми тут працюватимемо. Ну я візьми та й ляпни. Що, теж смоктати будете? Студент заходить до гуртожитку до своєї кімнати і бачить, як його приятель смажить на ліжку свою однокурсницю. Він і каже: «Петро, дай я її досмажу». Ти що, взагалі очманів? Чому очманів? Я ж тобі докурити завжди лишаю, коли ти просиш. Жив у селі мужик із дуже великим хазяйством. І якось вирішив він узяти собі за дружину незайману дівчину. І ось перша шлюбна ніч. Він залазить на наречену, і тут вона починає голосно кричати. За якусь мить і наречений починає кричати. І так до кінця. Коли все скінчилося, лежать вони втомлені, він у неї запитує: «А ти чого так голосно кричала?» «Тому що незайманою була, боляче було. А чого ти кричав?» Та якось страшно було, коли туди все хазяйство провалювалося. Ніч. Султан п'є чай. Потім кличе до своїх покоїв одну з наложниць і каже: «Світло очей моїх, ротиком своїм гарненьким не хочеш попрацювати?» Наложниця стала навколішки і почала роздягати пана. «Що ти робиш?» «Як що? Те, що ви мене попросили, ротиком працюю». «Дурненька, чай мені остуди, він гарячий».